Дуже багато людей вважають, що вони всі гуру в журналістиці. Ну, я таких людей називаю найекспертніші експерти з усіх питань. Люди не перевіряють інформації. Інколи дуже важко все психологічно виносити, особливо коли мова йде про негатив. Ну, насправді, такі зустрічі, такі розмови мене надовго зачіпляють. Ну, знаєте, це ті моменти, заради яких я можу сказати, я живу і працюю. Про перемогу. Покажіть мені якогось журналіста, котрий зараз мріє про інше. Я Алла Пасс, кореспондентка ТСН, студії 1+1, заслужена журналістка України. А глобально ніяк, тому що журналістика, вона як була до війни, так також залишається і зараз. Єдине, що змінилися теми, акценти, які зараз розставляються, теми, які ми знімаємо, тому що основний акцент зараз робиться, звичайно, на подіях, пов'язаних із фронтом, з військовими, волонтерами, про поранених робимо сюжети. Ну, на жаль, доводиться знімати і похорони героїв. Що забажає їхня фантазія? І наполегливість, звичайно. Ну, наприклад, була колега на ТСН, котра ще до повномасштабної війни, тобто це жодним чином не пов'язано з вимушеним переселенством, зараз працює на BBC в Лондоні. Інколи дуже важко все психологічно виносити, особливо коли мова йде про негатив. Зараз цього дуже багато. Ну, це як особисто для мене. Що так само хотілося б відмітити, зараз чомусь, особливо з розвитком соцмереж і блогерства, дуже багато людей вважають, що вони всі гуру в журналістиці. Ну, я таких людей називаю найекспертніші експерти з усіх питань. Я за конструктивну критику. Конструктивній критиці я вдячна, тому що тільки так можна вдосконалюватися, зрештою, бачити свої помилки. Але коли мова йде не про конструктивну критику, а просто про агресію, про хейт, ну, то це дуже погано. І от, на жаль, зараз люди чомусь вважають, що якщо вони мають смартфони в руках, телефони в руках, котрі з хорошими камерами, це означає, що вони вміють знімати, вміють писати і знають, як це робити, вчать тебе через хейт, через негатив. Вища освіта, на мою думку, потрібна. Інша справа, чи потрібна, власне, як журналістика, вища освіта в журналістиці, ну, можу сказати, спірне питання, тому що я особисто закінчила факультет романо-германської філології, простіше кажучи, іноземні мови в нашому Прикарпатському університеті. І я знаю багатьох колег, котрі працюють на центральних телеканалах, на 1+1 в тому числі, котрі не закінчували журфак.
А вища освіта потрібна для того, щоб мати широкий, широкий кругозір з різних питань, тому що журналістика – це така професія, в якій важливо розбиратися в культурі, в політиці, в спорті. Так, звичайно, людина може спеціалізуватися на якійсь галузі конкретно, але, скажімо так, програму мінімум знань вона просто зобов'язана мати в усіх галузях без перебільшення. А навіть якщо там якась мінімальні знання або якась прогалина в цих знаннях, то тоді просто сідати і вчитись. Ну, дивіться, зазвичай це якийсь з останніх. От буквально минулого тижня ми з колегою випустили інтерв'ю з кіборгом, котрий зараз є командиром зведеної стрілецької бригади Повітряних сил України. І ця людина, так само, він кадровий військовий, він під час анексії Криму служив в Криму, і він з тих, хто не зрадив присязі. Ну, насправді, такі зустрічі, такі розмови мене надовго зачіпляють. Над цим інтерв'ю я працювала майже місяць. Підготовка, зйомка, монтаж. Тому станом на зараз це те, що я пам'ятаю. ІПСО, ну, для мене це болюча тема, тому що, на жаль, я не те, що десь чутками, я на практиці зустрічалася з тим, що українці, ну от зараз третій рік повномасштабної війни, 3 роки вже повномасштабної війни і 11 років взагалі війни, і про те, що, як це кажуть, про це говорять про ІПСО російське з кожної праски, але все одно українці дуже слабо протистоять, дуже часто сприймають це за чисту монету, чомусь не хочуть. Ну, знаєте, так трошки відступлю, раніше люди, щоб перевірити інформацію, ходили в бібліотеку. Зараз, сидячи вдома на дивані, реально пальцями забити в Google – це справа кількох секунд, але чомусь люди навіть це лінуються робити, перевіряти елементарну інформацію. Є такий дуже показовий приклад. Від початку повномасштабного гуляє такий вкид, що начебто в госпіталі Бурленка лежать троє поранених українців. Я не була впевнена на 100%, але зразу запідозрила, що такого госпіталя в Україні немає. І дійсно, я загуглила, це московський військовий госпіталь. А українці до сих пір ширять, лайкають, врятуйте наших, наші лікарі не дбають про українських військових. Ну і десь так. А взагалі, Я довший час вважала, що все ж таки люди знають про ІПСО, протистоять йому, але про те, що я помиляюся, я дізналася минулого року. УКД запросив мене на День відкритих дверей поспілкуватися з батьками і потенційними абітурієнтами. І якраз попросили, щоб я кілька слів розповіла, власне, про ІПСО. І я почала свою промову із запитання, що таке ІПСО. І зал був повний людей, дуже багато було. Але на пальцях двох рук, перепрошую, підняли руки кілька дорослих, що вони знають, що таке ІПСО. І в мене немає цьому пояснення, чому така байдужість. А ІПСО, воно працює дуже класно, воно оці такі чуттєві теми, що відгукуються у українців, вони вдало підбирають фрази, грають на цьому як на нотах, і в результаті, на жаль, отримують дуже часто той результат, який хочуть. А я її просто люблю. <laughs> Ну, я її люблю, звичайно, але найважливіше, що я дуже часто бачу результат від цієї роботи. Ну, от якщо навіть згадати зараз про війну, бувають такі випадки, коли, наприклад, гине герой, якась людина замикається в собі і не хоче нічого. А є такі люди, котрі хочуть, щоб про їхнього чоловіка, сина знало якомога більше людей. Ну, такий своєрідний пам'ятник пам'яті. От, ну, от спадає на думку, українець давним-давно виїхав в Америку, отримав американське громадянство з перших днів повномасштабного вторгнення, приїхав в Україну, став на захист своєї батьківщини. На жаль, загинув. І мене знайшли його рідні з Америки і попросили зробити сюжет. І, ну, знаєте, це ті моменти, заради яких я можу сказати, я живу і працюю, коли після сюжету я отримала від них слова подяки. В нього маленька донечка залишилася. І там були такі приблизно слова, точно не пам'ятаю, що дочка занадто маленька, щоб пам'ятати тата, коли виросте, але завдяки вашому сюжету вона буде знати, який неймовірний в неї був батько. Під час до повномасштабного вторгнення канал займає соціальну політику таку, і ми часто робили сюжети про збір коштів для хворих діток. І от коли я знала, що мої сюжети допомагали збирати гроші, космічні суми, і дітки живі, і я виліковувалася, і я знаю от кілька таких діток, ну, хтось з батьків відгукувався потім, що в них все вийшло, то я знаю, що дітки живі, ну, це прекрасно.
Про перемогу. Покажіть мені якогось журналіста, котрий зараз мріє про інше. Познімати сюжети про всіх своїх героїв військових, з якими я спілкувалася, тобто, що після перемоги вони всі будуть живі, здорові і неушкоджені. Моя професія подобається мені тим, що надзвичайно широке коло знань я отримую завдяки ній. Так, це потрібно постійно вчитися, постійно щось багато читати, але цим це і класно. Так само є можливість дуже багато речей дізнавати. Ну, от, наприклад, ти йдеш в музей. Переважна більшість людей, що бачать якісь експонати за вітриною, а я можу їх взяти в руки. Дуже багато, ну, знову ж таки, є такі речі, коли, ну, теми, коли ти знаєш набагато більше, ніж з об'єктивних причин можеш розповісти на загал. Ну, от як от зараз. Мова не йде про цензуру, мова йде про якісь безпекові речі. Ну, я їх знаю, я мовчу, я тримаю таємницю, але я знаю, мені це подобається.
А що дратує?
Дратує. От те, що я говорила, що зараз найекспертніші диванні експерти, котрі... Оцей хейт, причому коли хейт починається в професійній площині і закінчується якимись персональними речами. Не лінуватися вчитися, найперше. Тобто ти можеш бути заслуженим журналістом, ти можеш бути головним редактором BBC, але ти все одно повинен постійно вчитися. Емпатія. Дуже важливо розуміти людей, терпляче ставитися до їхніх емоцій. І третій момент, я би сказала, вічливість. Тому що, знаєте, чомусь інколи спостерігаю, коли має місце, ну, трошки хамство, зверхність. Вічливість – наше все. Я сподіваюся, вам було цікаво зі мною, з нами, з університетом короля Данила. Якщо справді так, то підписуйтесь на YouTube канал університету. Дякую вам!